Всім привіт! З вами Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News. Сьогодні хочу розказати вам про велике і важке, а саме про електровантажівки великого формату, які можуть перевозити багато вантажів, але на електриці поки що недалеко так, як хотілося б. Отже, навантажили та поїхали. Вантажні транспортні засоби від вантажівок до тракторних причепів перевозять майже все, чим ми користуємось з вами щодня. Вони надають життєво важливі послуги містам, будівництву, промисловості, перевозять велику кількість продуктів харчування, товарів, або людей. Без них у нас би були порожні полиці супермаркетів, застряглі пасажири та закриті будівельні майданчики та фабрики. Але вони мають величезну проблему забруднення. ДВЗшні, звісно. Незважаючи на те, що транспортні засоби великої вантажопідйомності становлять лише 10% усіх транспортних засобів, які зараз пересуваються на дорогах, вони генерують понад 25% загальних шкідливих викидів у транспортному секторі, на який вже припадає найбільша частка викидів у атмосферу. Звісно, як бачите на графіку, викиди від наземного транспорту займають лише третю сходинку серед усіх великих забруднювачів з транспортного сектору і є набагато меншими за викиди авіації. Ну, а про це я розповім вам у своїх наступних програмах. Окрім негативного впливу на клімат, великовагові вантажівки є основним джерелом небезпечного забруднення вихлопної труби, яка сприяє низку серйозних проблем із громадським здоров'ям, включаючи підвищення рівня астми, захворювання серця та легенів, а також деяких видів раку. Більшість великотонажних вантажівок на дорогах сьогодні оснащені дизельними двигунами, вихлопні гази яких становлять пряму загрозу здоров'ю людини та навколишньому середовищу. Дизельні двигуни викидають суміш забруднюючих речовин, включаючи оксиди азоту. І такі вантажівки є основним джерелом шкідливих викидів, особливо у міських районах. Наповнені сажею вихлопні гази, які ми бачимо з вихлопних труб автомобіля, складаються з високих концентрацій ПМ. Ці мікроскопічні частинки можуть проникати глибоко в легені, посилюючи респіраторні проблеми та становлячи серйозну загрозу для імунної системи та значною мірою сприяють ризику раку, пов'язаним із забрудненням. Незважаючи на те, що викиди парникових газів у ЄС постійно зменшувалися протягом останнього десятиліття, викиди СО2 від великовантажних транспортних засобів збільшувалися щороку з 2014-го, знижившись лише у 2020 році через пандемію COVID-19.
Основним фактором зростання викидів СО2 є транспортний попит. Хоча ефективність транспорту покращилася, цього недостатньо для протидії підвищеному попиту. ЄС прагне забезпечити, щоб автомобільний транспорт сприяв досягненню мети ЄС щодо вуглецевої нейтральності до 2050 року, заохочуючи виробників до того, щоб нові транспортні засоби ставали ефективнішими. І щоб зменшити викиди та досягти цих цілей, у майбутньому вантажівки оснащуватимуться альтернативними системами двигунів. Все більше буде живитися від електричних батарей або від водневих паливних елементів. Електрифікація вантажівок і автобусів набирає оборотів. У 2020 році важкі транспортні засоби з нульовим викидом становили лише 1% у Європі. Переважна більшість з них, а це 95%, були електричними від батарей та дуже обмежена пропозиція з використанням технологій водневих паливних елементів. Близько 90% сукупність продажів важких транспортних засобів з нульовими викидами в період з 2010 по 2020 рік становили електробуси, і про розвиток яких я вже розповідала у попередніх програмах. Однак продажі вантажівок з нульовим рівнем викидів також зростають, і саме цей тренд було дуже добре видно на виставці IAA Transportation 2022 у Ганновері, де всі провідні компанії-виробники вантажівок представили свої новинки та, що саме важливе, це були лише електро- та водневі транспортні засоби. Daimler, DAF, Scania, VOLVO, NIKOLA, MAN, Quantron, FORD, VOLTA Trucks та BYD представили електричні вантажівки. Одним із перших виробників, який представив свою нову модель, був Daimler Trucks. І Actros від німецької компанії оснащений акумулятором на 600 кВт годин, який живить задні колеса вантажівки через два двигуна на задній осі. Акумулятор забезпечує пікову потужність 600 кВт і постійну 400. Зазначається, що батареї, які використовуються в автомобілі, мають термін служби 1,2 мільйона кілометрів. Пікова потужність, за даними Daimler, відповідає 815 кінських сил, а це приблизно на 200 сил більше, ніж у найпотужнішого дизельного Actros. Ще одна ключова особливість вантажівки – це швидка зарядка. Всього за 45 хвилин акумулятор можна зарядити від 20 до 80%, що дозволяє заряджати під час обов'язкових 45-хвилинних перерв. Дві компанії підписали декларацію про намір випробувати вантажівку в реальних умовах. Це Amazon і Rhenus, що вже планують виробляти і Actros у рамках тестового проєкту «Високопродуктивна зарядка для вантажних перевезень на далекій відстані».
Метою є розробка, експлуатація та наукова підтримка високопродуктивної зарядної інфраструктури для перевезень на великій відстані із живленням від батарей. А я нагадаю, що рік тому, 7 жовтня 2021 року, німецький концерн розпочав у Німеччині серійне виробництво 19-тонного Actros під брендом Mercedes-Benz. А 18 травня 2022 року його дочірня компанія в США оголосила, що запускає в серію електричну версію своєї флагманської моделі «Каскадія», найпопулярнішої важкої вантажівки на північноамериканському ринку. Перші екземпляри вантажопідйомністю до 37 тонн замовники мають отримати вже до кінця цього року. Іншим виробником, який представив електричну вантажівку, була Scania. Вони представили Scania R45, призначений для регіональних перевезень і може перевозити аж до 64 тонн. Запас ходу вантажівки становить приблизно 350 км і очікується, що модель буде доступна восени 2023 року. Більш детальна інформація про вантажівку буде доступна пізніше, а наразі ми знаємо, що він матиме новий двигун, який зможе транспортувати 40-тонний причіп протягом 4,5 години зі швидкістю 80 км на годину. Крім того, для повної зарядки акумулятора знадобиться всього 45 хвилин. На виставці IAA команда Scania демонструє, що наші амбіції найвищого рівня, коли йдеться про створення екологічно чистих транспортних рішень для екосистеми транспорту. Сказав Стефано Фадель, це виконавчий віце-президент і керівник відділу продажів і маркетингу Scania. Дорожня карта електрифікації Scania передбачає, що до 2025 року 10% продажів вантажівок будуть електричними і 50% вже до кінця цього десятиліття. Scania показала на виставці всього 4 акумуляторні електричні транспортні засоби. Одну електровантажівку Scania R45 для регіональних цілей, один автобус BEV і дві менші вантажівки BEV для міського використання. Голландський виробник вантажівок DAF також представив електричні версії своїх моделей XD і XF. Вантажівки пропонують потужність від 220 кВт до 300 кВт, а це приблизно 300 та 450 кінських сил. А максимальний запас ходу становить вже 500 км. Це у поєднанні зі здатністю заряджати акумулятор до 80% протягом 45 хвилин означає, що електровантажівки можуть проїхати 1000 км за день, як повідомляє компанія DAF. Нове покоління XD та XF Electric можна швидко заряджати потужністю до 325 кВт. А в якості опції доступний бортовий зарядний пристрій із можливістю зарядки змінним струмом AC потужністю всього до 22 кВт.
Це забезпечує гнучкість керування автомобілем там, де недоступні зарядні пристрої постійного струму. DAF XD Electric і DAF XF Electric будуть доступні як тягач і моделі із жорсткою рамою, і їх можна вже замовити зараз. Очікується, що виробництво електричних моделей почнеться у першій половині 2023 року. Інноваційні вантажівки збиратимуть на новій виробничій лінії в Ейндховені. До речі, титул «Вантажівка року 2023», що його вручали на виставці, також дістався DAF XD. Новий MAN e-Truck був представлений також на виставці IAA у Ганновері. Як раніше, своїм пріоритетом MAN проголошував розробку передових дизельних двигунів, та зараз вони проголосили новим пріоритетом розробку саме акумуляторних батарей. MAN e-Truck проїжджатиме до 800 км на день завдяки оригінальним батареям MAN від власного заводу в Нюрнберзі. Автомобіль доступний у різних комбінаціях з максимальною доступною потужністю від 300 до 350 кВт та ємністю акумулятора від 200 аж до 500 кВт на годину. VOLVO Trucks взагалі вирішила цього разу на виставці у Ганновері не показувати авто з ДВЗ. Тільки електричні. VOLVO зараз єдиний виробник, який має електричні вантажівки у всіх без винятку сегментів, навіть у будівельному. Подальші плани у VOLVO просто грандіозні. До 2030 року компанія планує досягти половини свого товарообігу за рахунок електричних комерційних транспортних засобів. А з 2040 року шведи продаватимуть лише вантажівки з альтернативними системами приводу, тобто електромобілі та автомобілі на водневих паливних елементах. З 2022 року доступні серії важких FM – це дистрибуційний транспорт, та FMX – це будівельний транспорт, і FH Electric – регіональний міжміський транспорт, який можна вже замовити. Початок серійного виробництва запланований на другу половину 2022 року у Гетеборзі. Максимальна ємність батарей автомобілів становить 540 кВт на годину, а загальна вихідна потужність трьох електродвигунів у 490 кВт. VOLVO виготовляє літій-іонні батареї блоками ємністю по 90 кВт на годину і вагою 500 кг на своєму заводі у Генті. У стандартній комплектації мають 5 або 6 акумуляторних блоків батарей ємністю від 450 або 540 кВт на годину. Всі автомобілі оснащені зарядкою змінним струмом до 43 кВт і постійним струмом до 250. В останньому випадку, за словами VOLVO, до 80% ємності акумуляторів можна зарядити менше, ніж за 90 хвилин.
Ще на виставці VOLVO Trucks представила нову повністю електричну вісь EXL, що дозволяє використовувати ще більше акумуляторів у вантажівці завдяки інтеграції електродвигунів і трансмісії в задню вісь. Більше акумуляторів означає більше радіус дії, що створює можливості для електрифікації транспорту на великій відстані. У електричних вантажівках на паливних елементах, які будуть представлені в другій половині цього десятиліття, додатковий простір стане в нагоді для встановлення інших компонентів. Через кілька років компанія VOLVO почне серійне виробництво вантажівок із новою електронною віссю, яка доповнить поточну лінійку електричних вантажівок на акумуляторних батареях. У Ганновері стало відомо, що Amazon розмістив замовлення на 20 таких вантажівок FH Electric, які замінять дизельні вже у 2023 році. Зарядку вантажних електромобілів Amazon здійснюватиме у своїх логістичних центрах, які оснастять відповідною інфраструктурою. Встановлення зарядних станцій є частиною оголошеної мільярдної інвестиційної програми. До неї також включені власні проєкти щодо використання відновлювальних джерел енергії. У Європі таких проєктів заплановано вже майже понад сотню, повідомляє прес-служба Amazon. Так, у Німеччині на дахах двох нових логістичних центрів вже працюють сонячні електростанції з сумарною потужністю 7,7 МВт. Ще один німецький виробник Quantron також представив ряд своїх вантажівок на виставці. Серед них QLI – це воднева вантажівка із запасом ходу до 500 кілометрів. Його старший брат FCF Heavy Truck має запас ходу втричі більше, тобто вже солідні 1500 кілометрів. Інший транспортний засіб QHM має запас ходу 700 кілометрів. Також було представлено вантажівки QHM BEV. Його описують як майже серійний концепт-кар на повністю електричній платформі із запасом ходу до 350 кілометрів. Вантажівка вже доступна для попереднього замовлення. Нарешті проявив себе давній стартап, який багато хто вже поховав – NIKOLA. Але він живий та навіть разом з Iveco Group представив першу в історію електричну модульну платформу для важких тягачів, яка містить обидва джерела енергії – електричний акумулятор для перевезень приблизно на 500 км і електричний силовий агрегат на паливних елементах для перевезення вже до 800 км. Компанії запустили європейський акумуляторний електромобіль NIKOLA Tre і представили бета-версію європейського електромобіля на паливних елементах NIKOLA Tre FSF.
Європейська версія автомобіля NIKOLA Tre – це важка вантажівка із нульовими викидами з найкращим у своєму класі запасом ходу до 530 км. Автомобіль із колісною базою 4 метри 21 сантиметр оснащений 9 акумуляторами із загальною ємністю до 738 кВт на годину, який забезпечує запас ходу до 530 км. І зарядка до 80% займає приблизно 100 хвилин при потужності 350 кВт. А потужність двигуна становить 480 кВт. Оновлена модель вантажівки має покращене рульове управління та нову кабіну водія із переглянутою аеродинамікою. Відповідно до підходу, орієнтованого на водія, кожна деталь в кабіні NIKOLA Tre BEV розроблена, щоб покращити життя на борту завдяки просторій та добре спланованій обстановці. Завдяки колісній базі 3932 мм він може вмістити приблизно 70 кг водню під тиском 700 бар. Ця ємність разом із швидким часом заправки менш ніж за 20 хвилин забезпечує запас ходу до 800 км. Серійне виробництво NIKOLA Tre BEV для ринку Північної Америки почнеться наприкінці 2023 року. А для Європи Tre FSEV планується виробляти в Ульмі, Німеччина, спільним підприємством NIKOLA Iveco Europe в першій половині 2024 року. Вантажівки NIKOLA Tre з нульовим рівнем викидів, як з електричними акумуляторами, так і з паливними елементами, справді змінюють правила комерційного вантажного транспорту, говорить Майкл Лошерл, президент корпорації NIKOLA. Реально здивував FORD, який ніколи до цього не заявляв про наміри виготовляти електричні вантажівки. FORD Trucks також взяв участь у виставці, представивши прототип електричної вантажівки, виробництво якого очікується у 2024 році. Зараз прототип проходить випробування в одній місцевій громаді в Туреччині, де і має бути виготовлений автомобіль. Нагадаю, що європейський вантажний підрозділ корпорації FORD знаходиться саме у Туреччині. А прототип, представлений у Ганновері, має двигун максимальною потужністю 390 кВт. Запас ходу становить приблизно 300 км і час зарядки біля 75 хвилин від 20 до 80%. VOLTA Trucks – це компанія з виробництва та обслуговування повністю електричних комерційних автомобілів з головним офісом у Стокгольмі, Швеція, та контрактним виробництвом у Штайрі, це Австрія, представила на виставці Volta Zero.
VOLTA Zero – це повністю електричний автомобіль вагою 16 тонн, призначений для міської логістики, що зменшує вплив доставки вантажів у центри міст та навколишнє середовище. Розроблений з нуля з робочим запасом ходу на електриці 200-300 км, VOLTA Zero усуне приблизно 1,2 мільйони тонн СО2 до 2025 року. Безпека також лежить в основі VOLTA Trucks, яка прагне виробляти найбезпечніші вантажівки для міст. VOLTA Zero з самого початку був розроблений для електрики, що полегшує поступову зміну безпеки автомобіля, водія та пішохода. Завдяки видаленню двигуна внутрішнього згоряння оператор VOLTA Zero займає центральне місце за кермом із значно нижчою висотою сидіння, ніж у звичайній вантажівці. Ця комбінація разом із конструкцією кабіни у стилі скляного будинку забезпечує водієві широкий огляд у 220 градусів, мінімізуючи небезпечні сліпі зони. У листопаді 2021 року VOLTA Trucks оголосила про найбільшу у Європі закупівлю повністю електричних вантажівок із попереднім замовленням німецької логістичної компанії на 1470 автомобілів. VOLTA Trucks зараз має загальний банк попередніх замовлень із близько 6500 транспортних засобів вартістю попереднього замовлення приблизно на 1,4 мільярда євро. BYD, провідний світовий виробник електричних транспортних засобів та акумуляторних батарей, прийняв участь у виставці IAA Transportation 2022 у Ганновері, щоб представити свої останні інновації в галузі електромобільності для комерційних транспортних засобів. Вони показали дві повністю електричні вантажівки – ETM6, 7-тонна міська вантажівка для доставки, та ETH8, 19-тонна вантажівка, призначена для логістики та збирання відходів разом із оновленим 12-метровим електробусом BYD. На стенді компанії відбулася офіційна європейська презентація нової та адаптивної платформи eBus Blade від BYD, що включає надбезпечну та довгоочікувану акумуляторну батарею Blade, яка є революційною серед акумуляторів. Технологія CTP – це Cell to Pack Blades Battery, значно покращує жорсткість порівняно із традиційними конструкціями, надаючи їй чудову міцність. Компактна конструкція Blade Battery, що забезпечує зменшення об'єму на 50%, є невід'ємною частиною розробки платформи Blade eBus. Це дозволяє збільшити ємність батареї для більшого діапазону водіння, а також зменшити вагу шасі. Нагадаю, що наразі в усьому світі їздить понад 2,5 мільйона електромобілів BYD, з яких 90 тисяч – це комерційні автомобілі. Ось така вийшла цікава виставка IAA 2022 у Ганновері цього року. А от кого на ній не було та кого всі давно чекають, то це електричний семітрак від Tesla.
Зовсім не просто дізнатися щось нове про Tesla Semi, знамениту електричну вантажівку, яку Tesla розробляє вже багато років. Як ми всі знаємо, маркетингова стратегія Ілона Маска є досить непередбачувальною, єдиним ефектом якої є збільшення цікавості та очікувань зацікавлених сторін і людей щодо вантажівки Tesla. Саму вантажівку було представлено у 2017 році, а поставки планували розпочати через 2 роки. Потім виникли певні затримки. Чутки, здавалося, вказують на початок виробництва у 2023 році. Хоча на початку цього року Маск оголосив, що перші поставки Tesla Semi відбудуться вже до кінця поточного року. Кілька днів тому через ЗМІ, які намагалися купити Ілон Маск, а саме Twitter, заявили, що далекомагістральна вантажівка ось-ось побачить перші поставки. 1 грудня Pepsi може отримати першу електровантажівку. Дату підтвердила PepsiCo, яка має намір експлуатувати перші електричні вантажівки Tesla Semi у Каліфорнії на заводі дочірньої компанії Frito-Lay у Модесто та на власному заводі у Сакраменто. Скільки саме вантажних електромобілів корпорація отримає ще цього року, не повідомляється. Проте після презентації двох прототипів цієї моделі у листопаді 2017 року вона одразу замовила аж 100 одиниць. Серед інших замовників торговий концерн Walmart, служба експрес-доставки вантажівки UPS та пивоварна компанія. Ну, побачимо, адже багато які обіцянки Маска не виправдовувалися у минулому. Серійне виробництво Tesla Semi почалося з трирічною затримкою, що компанія пояснювала, зокрема, спочатку нестачею акумуляторних батарей, а потім перебоями у постачанні мікрочіпів через пандемію COVID-19. Ця електрична вантажівка, за даними ЗМІ, коштує від 150 до 180 тисяч доларів. Судячи з усього, автомобіль матиме запас ходу на одному заряді близько 800 км і буде виготовлятися у Неваді. Це неподалік від місцевої фабрики Tesla Gigafactory. Ось такі електровантажні новини станом на осінь 2022 року. Я думаю, ви вже бачили перший електричний літаючий автомобіль Xpeng X2 у Дубаї. Тому які будуть наступні електромобілі, можна собі уявити. А також всі ці новини у текстовому форматі можна прочитати на електромобільному порталі autogeek.com.ua. Ну а я з вами прощаюся до наступних зустрічей.